Ну, ось так, ранок. Ось так у нас. Так хочеться, щоб ось так було тихо, співали пташки, цвіли квіти, дерева були ось такі зелені, яскраві, щоб була отака тиша по всій нашій Україні. Так буде, буде перемога, і ось так буде, буде тиша. Будуть тільки пташки, голоси дітей. І ось така наша Україна. А зараз ми побажаємо нашим захисникам янгола-охоронця, захисту Божого. Та наші слова нехай до них доходять, долітають і захищають їх від куль, від цієї ворожої, блін, навали кацапської. Це, це, щоб вони не бачили наших вояків, щоб їм засліпилися очі, щоб вони бачили тільки перед собою свої чорні пакети, або я не знаю, щоб вони що бачили. Дохлих своїх бачили, боялися і тікали. Бо слава Україні, Україна понад усе. Нема нічого святішого за Україну. Бо як не буде України, то не буде і нас. Тоді нащо жити, як нема України? Чекаємо перемогу. Тримайтеся, хлопці і дівчата. Ми з вами, а ви з нами. І все буде перемога України.